Здоровенькі були. Зараз йдемо наших гусеняток випустимо, тому що покажемо наших сьогодні найстарших гусей і найменших гусей. О, як летить за мною трун-тун-тун. Так. Ходіть. Красунчики. Це наші найстарші, їм чотири тижні. Бачимо, що вже починає пірячко вдіватися е, наші гусенята. Жирові складочки з'явилися, в одного більші, в двох такі чуть-чуть менші. Тих трьох. До речі, минулого року вони не мали таких жирових складок, я не бачив малих гусей, так що цього року вони в нас, як то кажуть, вже більше такі, от бачите, які штани. Це є наші найстарші, чотиритижневі. З харчів у нас, ще, у нас все просто, це звичайне зерно вони зараз їдять. І більше нічого, і трава. Е, от, більш, ну, тобто натуральні корми, доступно всій кожній людині, нічого такого тут немає складного, е, ніяких добавок і, і, як то кажуть, преміксів і тому подібне. Е, там підвареної картоплі з зерном даємо, вони так собі чуть-чуть до того ставляться. Зранку вони не дуже в нас їдять, а в основному це йде, вони їдять собі ввечері. Коли лягаю спати, от тоді в них шалений апетит. Бачимо, що вони всі темні, минулого року були трохи білих, було одне глиниста гусочка, яку ми продали, маєчка була темна, і гусочки були такі, як наша мишка. Цього року в нас вони темні, я думаю, що вони будуть як мишка, але бачу, пірячко проростає чорне. Будуть вони в нас чорнесенькі. Ну, які будуть, такі будуть. Так, це перший виводок від цієї нашої гусочки. Е, я казав, закладали ми шістнадцять яєць, е, вихід у нас четверо, чотири. Е, там було цей, там було лишилося шість, але потім щось було зробилося, типу а-ля бовтуни. І тому на даний момент до фінішу добігло тільки чотири, і здорові чотири гусенятка в нас виросли. Ну, ростуть, вони ще не виросли, вони тільки ростуть. Такі цікаві.
Маленькі, брудно-зелененькі. Вон там біля тата лізе, лізе, ходи сюди, маленький. Ну, я знаю, що камера не продає того відчуття і, і як то кажуть, які вони є насправді, тому що по відео чи на фото є все набагато зовсім інше відображає, чим реальність. Вон того крайнього вже так якби кошельочок хоче рости під дзьобиком. Оте, що там праве чорне, ось воно. Оце, так. А це наша друга, як то кажуть, тура гусенят. Їм тиждень. Це наша мама на халяву, те було відео <clears throat> попереднє. Це з інкубатора. Вилуплювалися вони у нас в інкубаторі, ці гусенятка. Тут є е, двоє гусенят з яєчка вилупились від мишки, і одне ось те, що до гусочки більше, це є її гусенятко. Вона, мама, від її яйця вилупились ось це гусенятко. Теж воно темне, чорні вони такі. Тижневі гусенята, це наша друга тура. І будемо йти далі. Ну і найменші наші гусенята. Так, саме гусенята. Ми дивимося на качечку, але тут у нас хто? Моно-монусінька котюська, покажи, кого ти нам вилупила? Гусенятко, привіт. Таке от малесеньке наше гусеняточко. Де ти є? Ходи сюди. От бачите? Добрий день. Кажи привіт, я вас вітаю. Так, саме гусенятко. Чому саме гусенятко? Я там був знімав відео, але так його й не доклав і вже докладати не буду. Наша мишка-замокришка. Минулого року вона сиділа, в неї також було шість яєць, два вона була замнула і вилупилось було з-під неї чотири гусенята. Чотири гусеняти було вилупилося саме під нею. Ніхто їх нікуди не забирав і нікуди не давав. Цього року, не знаю, що з нашою мишкою, також вийшло до фінішу, добігло, там, по-моєму, було дванадцять чи тринадцять яєць під нею, не пам'ятаю скільки вже. Але цей, а до фінішу добігло шість яєць, все було супер-пупер, тільки почали накльовуватись гусенята. Одне вона задушила ще в яйці, тобто роздавила шкірку, воно цей так і, ну, загинуло. І решта вона почала душити гусенята вже чомусь, я не знаю. Коли вони вже вилупилися, обсихали під нею, ми їх залишали. Тобто гуска або важка, ну, мене не було, був тато, як то кажуть, приймав роди, каже, розказує, що воно могло бути гусеня під лапою, вона лапою протиснула його, і не тільки своїм повним тілом.
Чому саме так, я поняття не маю. Через що це? Ніби місця й достатньо, не є так дуже, щоб їй було вузько. Ну, мишка. От, нема нічого під нею, десь там тато каже, був лише гусеня би сохло, але нічого нема. Ну, одним словом, такі то в нас неприємності з нашою мишкою. Е, розраховували ще на шість додаткових гусенят, ну, нема. Е, тому потім якось ледве додумалися забрати е, яйця. Як ледве додумалися, як то кажуть, розумна думка приходить завжди після, так же само і тут. Е, забрали ми тоді під качку, тому що яйця великі, треба було нам перемістити качачі яйця під мишку, а, а, цей, а гусячі забрати під качку. Ну от, одне гусенятко ми вилупилося нам, і там ще є одне яйце, яке наклюнулося. Я з-під мишки сьогодні зранку забрав, тому що я вже вчора ввечері приїхав, і запхав під нашу Тасю. Наша Тася вивела нам це гусенятко, вигріла, і ми маємо надію, що вигріє і друге. Ну, було би трошки ми швидше, як то кажуть, пошурупили мозгами, що були би поміняли е, яйця місцями. Ну, що є, то є, на цьому біди немає. Проблеми зараз в нашій країні і в світі, і в кожній родині є набагато більші і гірші. Так що це просто досвід такий, можливо, в когось буде аналогічна, ну, не проблема, а аналогічна ситуація, то прийміть до уваги, не робіть такого, коли гуска буде давити яйця, є можливість, то перекладайте під качку чи під курку, а взагалі в ідеалі мати про запас собі і інкубатор. Е, ну що, ну, спочатку був злий, хотів з мишкою попрощатися, ну не зараз, там, а там осінню, але потім, як то кажуть, нерви прийшли, і думаю, все ж таки від неї найкращий оплід. Е, просто ми візьмемо собі до уваги, що мишка сиділа гарно у нас, е, не сходила, не замерзала яйця під нею. От, то тому, як то кажуть, нерви перейшли, оплід від неї хороший, яйця в неї запліднені. Яйця невеличкі, але бачимо, що гусенятки з-під неї лупляться, тому що там інкубатори з-під неї лупилися. І під тою, що перша водить гуска, теж там з-під мишки були яйця. Тобто вона в нас залишиться. Єдине, що коли вона буде сидіти і буде наближатися на кльов, як то кажуть, ми будемо тоді вже щось про всяк випадок мати про запас, або я буду провезу з міста інкубатор, щоб тато закидав яйця в інкубатор і мишка, і вони вже долуплювалися в інкубаторі. Або отак, як будуть качки, поміняти, робити рокіровку. Ось такі то в нас новини по гусятках. Три етапи наших гусенят. Поки що в нас одне з-під мишки вилупилося, ще одне наклюнуте. Дасть Бог буде все добре, то буде двоє гусенят. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.